Снігопади у Дніпропетровську призвели до численних транспортних заторів. Особливі труднощі виникли на проспекті Правди, Новому, Кайдацькому мостах та у центрі міста. За словами водіїв, добиратись на роботу їм доводилось по дві-три години. Комунальні служби запевняють, роблять усе можливе. О п'ятій годині ранку на дороги виїхали дев'яносто три одиниці спеціальної техніки та висипали півтори тисячі тонн піщано-соляної суміші. Усі подробиці далі у сюжеті.
Снігоочисні трактори, машини для посипання піщано-соляною сумішшю та навантажувачі. Весь цей арсенал пустили на вулиці міста ще вранці. Тим не менш, стан доріг сьогодні важко було назвати задовільним. Комунальники виправдовуються, посипати шляхи до початку активного руху вони встигли, тож ожеледиці не буде. А от з прибиранням снігу виникли труднощі.
Получилось так, что сегодня снег у нас пошел в такое время, <laughs> как раз перед часом пик, и в один момент его, все мы понимаем, что нереально убрать. Но главное, что движение в городе с трудностями в отдельных местах, но движется.
Микола по засніжених дорогах до обласного центру їхав з Дніпродзержинська. Каже, умови досить складні, але з такою погодою це не дивно.
Є сніг, звісно, ну, нормально, їхати можна.
По городу нормально передвижение?
По городу нормально, передвижаємося, ніде не буксував, ніде не понесло, ніде нічого.
Однак не всі водії такої думки. Слово «жахливо» наша знімальна група чула мало не з кожного вікна.
Состояние дорог ужасное. Нигде ничего не чистится. Совершенно. Я вот с Правды еду по Богдана Хмельницкого. Везде, нигде ни одна машина не проезжала.
Я с левого берега ехал почти два часа. Ни одна дорога не почищена. Ни Донецкое шоссе, ни набережная, ничего.
За словами службовців, одна з найбільших проблем – це припарковані прямо на дорозі автомобілі. Вони заважають прибрати весь сніг одразу, а потім ще й виштовхують його на проїжджу частину. На додаток ускладнюється прибирання на рельєфній місцевості.
Есть сложности, особенно на подъемах, спусках, э, но критической ситуации нету. Снег шел, мы работали, он до сих пор продолжает идти, до сих пор э, машины работают и по очистке, и по посыпке.
Та є й ті, хто сніжній погоді радіє. Щоправда, ці люди не сидять за кермом. Усі, хто звик пересуватись на своїх двох, кажуть, що нарешті відчули справжню зиму.
Ура! <laughs> Хорошо, что снег пошел на самом деле, потому что снег... Хотя бы дождались конца января этого снега, потому что без него было плохо.
Наконец-то пришла зима настоящая. Я думаю, детям радостно будет, если они на санках будут кататься. Конечно, очень рад и доволен.
Сніг на дорогах комунальні служби обіцяють прибрати впродовж доби. Кажуть, якщо доведеться, працюватимуть і вночі, поки дороги не стануть чистими. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.